Перший турнір з вільної боротьби, присвячений пам'яті Богдана Сцібайла, відбувся у 1992 році. Відтоді такі змагання у Тернополі стали щорічними.
Ці змагання є таким зрізом, великим зрізом в Україні, і вони завжди проводяться перед чемпіонатами України і фактично є підготовкою наших спортсменів до чемпіонату України. Тому на них з'їжджаються в дійсності дуже багато різних найсильніших борців.
Окрім вже звичних категорій юнаків, другий рік поспіль у турнірі беруть участь і молодші спортсмени.
Ми маємо 10 категорій кадетів, це хлопчики 15-16 років в всіх категоріях, які є в боротьбі для цього віку, це від 42 до 100 кілограмів. І вже другий рік поспіль ми проводимо, ми так само додали ще меншеньких дітей, набагато молодших на 4-5 років, тобто яким сьогодні є там 10-11 років, ми додали 6 категорій цих діток.
Я займаюся 3 роки. Мені подобається боротися, тому що я хочу бути як мій брат. Моєму брату Івану Хмельницькому, він буде 17 років скоро, і він сьогодні поїхав в Словаччину, але він їхав 4-го, що тато мав ще заїхати до них до Львова і потім поїхати до Словаччини. І Васька став другим, попав на якесь там тяжке положення, не міг вибратися.
А от Павло у своїй категорії переміг і переконує, це було неважко.
З першим було легко, з другим трохи тяжче, а з третім саме легше.
Ще одне нововведення з минулого року, яке прижилось у турнірі, це дві категорії дівчат.
Розвивається витривалість, швидкість і, ну, навіть логічне мислення. Я не знаю, мені просто сподобалося. Я прийшла і в мене виходило.
Цьогоріч у змаганнях беруть участь близько 200 учасників як з України, так і з-за кордону.
Команди сьогодні були і запрошені так само команди з Білорусі, Чехії, Словакії, Словаччини. Тобто, в принципі, запрошено було 10 країн різних міжнародного класу. Бачимо, приїхало тільки дві країни, у нас найближчі сусіди наші. Але ми знаємо, чому на слідуючий рік ми будемо намагатися, щоб приїхали більше.
Дві країни, представники яких таки приїхали, це Польща та Молдова.
Парнишка 2005 года, он стал уже первым. Вот только-только сейчас, вот только с ковра, мандраж еще идет, руки дрожат. <laughs>
Молдовський тренер розповідає, в Україні з командою не вперше, і тут, як на будь-яких змаганнях, присутнє неабияке хвилювання.
Они борются там, я борюсь возле них со стороны. Турнир хороший, потому что выступает около 20 команд, я так понял. Как всегда, уровень, я постоянно езжу в Украину, уровень высокий. Ну и этот турнир только подтверждает, что хорошие соревнования, где наши ребята могут вырасти. Так и ребята с Украины, так и наши. И надеемся, что это будущие наши олимпийские чемпионы.